Maxus e-Deliver 3 23 року у наявності. Свіжопригнаний автомобіль з Європи, повністю ціленький, з пробігом 22 тисячі кілометрів. На автоматику, на передньому приводі, топова величезна електрична комерція, великий вантажний відсік. В автомобілі працює абсолютно все з камерою заднього вигляду. Величезний грузовий відсік з параметрами 2 метри 70 см довжина, ширина до 1,50 м та з висотою до 1,35 м. Ось такий грузовий відсік, крутий автомобіль з ємністю батарейки десь 52 кВт та з запасом до 250 км ходу. Автомобіль на два місця з підігрівами. Автоматик, сенсорний екранчик, камера заднього огляду. Все працює, до речі, зручно. По пробігу у нас 22 тисячі пробігу. В чудовому стані салончик, все, що потрібно, в ньому є. Мультикермо і так далі. Тому, друзі, хто в пошуках електричної комерції, звертайтеся. Хороший варіантик з мінімальним пробігом є у нас вже у наявності. Ось такий вигляд автомобіля попереду. Тому компанія Fresh Auto. Всім гарного дня!